Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Малята, сьогодні ми з вами. Жужа! Жужа, швидше йди сюди. Малята, давайте подивимось, що там у Лялі трапилося. Жужа, малята, гляньте, який великий грибочок я знайшла. Ох, великий і, мабуть, такий смачненький. Ляля, не чіпай цей грибок. Без дорослих такі речі чіпати не можна, а тим паче вживати у їжу. Гриби – це незвичайні рослини. У них немає ні гілок, ні листя, ні квітів. Зате в них є ніжка і капелюшок. Вченими встановлено, що гриби з'явилися набагато раніше, ніж з'явилися люди. І досі невідомо, коли люди почали вживати в їжу гриби. У кожного народу своє ставлення до грибів. Одні народи шанують гриби і вважають їх символом довголіття. Інші народи практично не збирають лісові гриби, а вирощують штучно. В Україні збір лісових грибів – це улюблена справа. Восени в лісах збирають чудові лісові грибочки. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки. Шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. В лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. Капелюшки в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас, сироїжки. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти боровик. Красень гриб цей хоч куди, та у кошик не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Мухомором його звем і у руки не берем.
Нам усім треба пам'ятати, що є не тільки їстівні гриби, а є і отруйні, такі як поганки, мухомори, свинухи та ще багато-багато інших. Їстівні гриби людина широко використовує у різних галузях промисловості, у хлібопекарській, у медичній і у виробництві сирів. Грибочки смажать, варять, солять, сушать, готують багато різних смачних страв. Але слід пам'ятати, що гриби можуть стати причиною харчового отруєння. Значить, якщо цей грибок не потрібний, його треба роздавити. Ляля, не поспішай. Для природи гриби – це чудо лікарі. Вони очищують природу. Щороку під час листопаду гриби переробляють опале листя і звільняють місце для нових рослин. Дерева і гриби разом живляться. Дерева діляться з грибами поживними речовинами, а грибниця допомагає дереву добувати з ґрунту воду, тому гриби часто ростуть під деревами. А ще не забувай, деякі гриби є кормом для диких тварин. Як ти гадаєш, хто їсть грибочки? Я знаю, я знаю, їжачок і білочка дуже люблять грибочки. Ти частково права. Білочка красуня їсть грибочки не тільки сирими, а й засушеними. Вона, як запаслива господиня, робить восени запас грибочків на зиму. Білочка ховає гриби у дуплах і щілинах дерев і навіть розвішує їх на гілочках. А ось їжачок-хитрячок більше любить різних комашок, а грибочки він вживає в їжу лише тоді, коли іншого нічого немає. Полюбляє ласувати грибочками і кабан. Своїм п'ятачком вепер здатний розпізнати грибний аромат на великій-великій відстані, навіть під великим шаром опалого листя. Зайчик-вуханчик теж не проти поласувати грибочками. Особливо йому подобаються підберезовики.
Сохатий лось теж вживає в їжу гриби, але більшою частиною він лікується грибами. А лисичка-сестричка не любить смак лісових грибів, але іноді вживає їх як ліки. Ой, як цікаво, я все запам'ятала. Я зрозуміла, не можна чіпати рослини, яких ми не знаємо. Не треба нищити грибів, які нам не потрібні. Правильно, Ляля. Сподіваюся, ти і малята запам'ятали, що гриби теж частина живої природи. З вами була я, ваша Жужа. До нових зустрічей, малята. І я, Ляля.